Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Що в нас? Прийшов я тільки що прийшов до кролів. Е, зараз зразу буду вам показувати, трошки розкажу. Давно не було відео про кролів. Зараз я покажу зразу, розкажу, що у нас нового, що у нас тут трошки пішло не так, як я хотів. Давайте покажу. Почнемо з цих кролиць. Е, ті, що тут, тут і сиділи, то зараз вже не ті кролиці. Ті кролиці вже готуються десяте і тридцяте родити. Ті кролиці, що сиділи тут і тут, вони пішли вже во. То воно тут сидить, пішли на другий раз до кроля. Е, за перший раз вони виявилися не кітні. Тут ці кроленята, що там є в гнізді десять штук, так вони всі є. Всі такі гарні, рівненькі одне одного. О, е, все, поки що в нас більше нічого такого нема. Всі кролиці так як є. Тих сьомеро штук я вчора вже повакцинував. Їм вже е, десь півтора місяця, точно я не рахував. І ця кролиця теж пішла до кролів. Е, зараз я буду їх годувати. Сіна тільки дам і зерна, а пити я даю тільки вечором. О, так що не переключайтеся, лайкайте, підписуйтеся, коментуйте відео. Давайте якісь питання під коментарями насипемо і погнали дивитись нове відео. Ніс кинув тим сіна, кинув сіна. Там у нас сіно ще мало. Там сіно всі мають. Ще зараз треба йти тільки комбікорму розбавити малим і, і ячменю полізти скинути треба тут. Каже, треба подивитися всіх. Е, там по, по малих я був дивився вже скільки кролиць, скільки самців, то є чотири кролиці і три самця, але ще краще через місяць я подивлюся. Точніше, вони будуть більші, буде ліпше видно. І я скажу точно. Просто так подивився, так аж самому цікаво, скільки було. Тепер я приблизно знаю, але я кажу, ще передивлюся ще раз. Так, тепер я йду ще за ячменем і комбікормом. Зараз включуся. Так, друзі, все. Розмішав я комбікорм. Давайте вам покажу. О, розмішав комбікорм. Я там намішав два відра ячменю, три відра комбікорму. Ну, як відра? Таких о, три відерка ячменю, два відерка ячменю, три відерка комбікорму і одне відерко пшениці. Так, дав, їдять. Тут і кормушка на півтора кілограма. Е, їм хватає на два дні. Ну як на, на, на два дні хватає? Цю кормушку вони з'їдають десь тако за півтора дня, може з'їсти навіть за день. Але я даю раз на два дні. Типу засипаю повну кормушку раз на два дні. Чому? Щоб за пів, за пів дня, може трошки більше, вони не мають комбікорму, щоб комбікорм трошки вийшов з е, желудка. О, так більше у нас нема нічого. Зараз сиплю ще ячмінь і йдемо далі.
Головку на дев'ятнадцять з воротком. І починаємо. Що? Починаємо крутити гайки. Треба ставити ті всі кріплення, стояки, перекрутити зразу три стрілки, поки вони є. Ну, вони вже є, треба їх перекрутити. Так що підписуйтеся, ставте лайки, підтримуйте лайком. Приємного перегляду.
Так наспівали сумними мелодіями, зверху разом з зірками, степом широким пронісся звук смерті. Землю вкривши сльозами, в церквах погасли свічки, диявол радіє, вкрившись гріхами. Кривавлені руки згорнуть до себе і вкриють як рами. Тепер розумієш, наскільки важливо цінити сьогодні. Завтра ті руки, що гріли ночами, можуть бути холодні. По-справжньому ціниш тоді, коли втратив вночі. Темні самотні заплакані очі відпустять сльозу по обличчю, скотившись в безодні. І може не разом сьогодні, але моє серце з тобою. І я все віддам, щоб ми поряд почули шуми прибою. І линуть по вітру рядки про кохання тобі, як звуки набою. Ти на щиті, а я на колінах перед тобою. Ти зараз не губи момент, тисяч повідомлень важливі, лиш обійми мене в телеграм, мама. Втрачені дні, але не спогади, не повернути час, коли зустрінемось, знає лиш Бог один. Не губи момент, тисяч повідомлень важливі, лиш обійми мене в телеграм, мама. Втрачені дні, але не спогади, не повернути час, коли зустрінемось, знає лиш Бог. Закрити очі від сонця, просто руками згадати теплі вечори, коли поруч з батьками. Про цінність часу ніколи не віримо, на відстані ми розуміємо, і зараз лиш мріємо. І все, що змінило нам доля далеко, випадковість. Десь я жалкую, десь я втрачаю, щось я отримав натомість. Я Знаю, що жити надію, вірити нам далеко не просто. Ми українці, в певні часи за світле майбутнє піднімемо тост. Не губи момент тисяч повідомлень, важливі лише обійми мене телеграм. Втрачені дні, але не спогади, не повернути час, коли зустрінемось, знає лиш Бог один. Не губи момент тисяч повідомлень, важливі лише обійми мене телеграм. Втрачені дні, але не спогади, не повернути час.
Так, друзі, е, все, завершив і я. Ні, чекай. Так, друзі, завершив я вже майже з культиватором. Ще тільки, так як я казав, нема стрілок і виявили, що нема одного кріплення з стояком. Зараз я вам покажу. Отак от. Якось то буде виглядати. Тільки тих дві середніх ми не знаємо ще. Може, їх трошки переробимо, бо вони тут не так хотілося, якби вони стояли. О, і тут ще буде одне кріплення. Так що отак. Хочу зробити таке невелике оголошення. Можу, може комусь потрібно шість таких лап е, від культиватора. Дві лапи, я не знаю. Може, будуть без наконечників отаких, але якщо я їх знайду ще два наконечника, то я обов'язково вам поставлю. Якщо комусь треба буде, то пишіть мені в коментарях, я з вами зв'яжуся. О, друзі, буду завершувати відео. Дякую, хто додивився відео до цього моменту. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі!